За 2010 рік підприємці міста освоїли майже 550 мільйонів гривень інвестицій. Про це повідомив чернігівський міський голова Олександр Соколов під час засідання Асоціації Ради Чернігівщини в облраді.
У 2010 році в доволі складних умовах підприємства міста продовжили технічно та технологічно оновлювати виробництво. Серед провідних відзначаємо переобладнання лінії <clears throat> з приймання зерна на ЗАТ «Млинбор», придбання двох нових ярусних печей для виробництва хлібобулочних виробів на ПАТ «Чернігівський хлібокомбінат», придбання фасувального обладнання та холодильної установки на ПАТ продовольча компанії «Ясень», встановлення технологічного обладнання на товариство «Ковальський завод», будівництво цеху з виготовлення ПЕТ-тари товариство «Полімаш», завершення будівництва нових виробничих потужностей та оновлення технологічного обладнання на товаристві «ТАН».
У минулому році іноземні компанії інвестували в економіку Чернігова майже 6,5 мільйонів доларів. Це утричі більше, ніж заплановано. Найдорожчим інвестиційним проєктом стало будівництво гемодіалізного центру «Фрезеніус». Перспективні напрямки залучення інвестицій мер пов'язує з туризмом, зокрема проведенням в Україні Євро-2012.